Слава Ісусу Христу! Сьогодні е, задали нам люди кілька питань. Я хочу відповісти на ці запитання. Е, перше питання. Чому Господь, будучи добрим, створив світ, в якому стільки нещасть і стільки людей після смерті потрапляють на муки? Е, справді, Господь створив цей світ. Так як Господь є добрий, Він також цей світ створив добрим. Створив людину також, щоб вона була доброю, створив її на свій образ і на свою подобу. Тобто, тобто щоб вона наслідувала свого Творця, який є добрим, і е, також творила, продовжувала це, е, керуючи, управляючи цим світом, далі чинила також добро. Питання ставлять, чому стільки в цьому світі нещасть і чому люди потрапляють після смерті, потрапляють на муки. Це не є причина, в цьому не є причина Бог. Бог, Бог є добрий, і Він створив людину, щоб вона була доброю, щоб вона була щасливою. І в Біблії, в Святому Письмі, в книзі Буття так і написано, що Господь створив цей рай, це місце, де людина була щасливою, перебуваючи з Богом. Але що стало причиною нещастя і що стає причиною того, що людина йде, потрапляє на муки, як ви тут запитали? В цьому не винуватий Бог. Бог створив людину вільною, і вона також вільно вибирає, чи вона буде жити так, як е, згідно зі своїм сумлінням, е, вибираючи добро і чинячи добро, чи вона навпаки буде поступати по-іншому і не буде поступати, жити згідно своєї природи, яку Бог їй дав, щоб вона вибирала це, що є добре для неї і корисне. Якщо людина вибирає зло, свідомо робить це зло, вона найперше шкодить собі сама, але також це зло, воно, е, наслідки його е, також і переходять вже в життя вічне. Коли людина чинить зло тут на землі і не змінює свого життя, але далі перебуває в цьому злі і відходить з цього життя земного до вічного, без сумніву, вона відповідає також за свої вчинки і за свій вибір. Тобто причиною цього, що людина є нещасливою чи терпить муки, є вона сама. Тому дуже важливим є, щоб ми в житті справді е- жили за цим Словом Божим, щоб ми цей образ Божий, який Господь нам дав, і цю подібність, щоб ми подібність до Бога зберігали, чинячи добро. І тоді ми і тут будемо щасливі в цьому житті, і також будемо щасливі у вічності. Наступне питання. Захищаючи Україну, загинув наш військовий, але був неохрещений. Як молитися за спокій його душі? Так, трапляються різні випадки в житті. Буває, що, е, що людина є неохрещена, батьки її не охрестили. Потім в житті вона, скажімо, ще не прийшла також до цього е, розуміння і пізнання, щоби отримати хрещення. І якщо вона, в даному випадку захисник України, загинув, чи за нього потрібно молитися? Я думаю, що потрібно молитися. Ми не знаємо внутрішнього стану цієї людини, які були його наміри. Можливо, він також мав намір охреститися і прямував до цього, готувався. В історії церкви були випадки в перших століттях, коли люди, які ще готувалися до хрещення, не були охрещені, але, наприклад, понесли мучениць, мученицьку смерть за Христа. І е, через те вважали їх, церква вважала їх як е, хрещення, це вважали як хрещення крові. Тобто, хоч людина ще не була охрещена, але вона хотіла охреститись, вона готувалась до хрещення і віддала своє життя за Христа. Були випадки також такі в історії, що люди, знову ж таки, готуючись до хрещення, не були ще охрещені, але помирали. І е, в об'явленні також за них молились. Сестра, зокрема, молиться за брата свята і е, випрошує в Господа цю благодать очищення, щоб він міг перейти також до щасливого вічного життя. Е, тому я думаю, за захисників, які віддали своє життя за нас, заради нас, щоб ми е, жили в мирі, щоб захистити нашу батьківщину від, від цього горя, нещастя, е, віддали найдорожче своє життя, це вияв також їхньої любові до, до батьківщини, до свого народу, до нас. Е, тому я думаю, що ми повинні молитись за них і просити Божого милосердя для них. І Господь в своєму милосерді також е, зглянеться на них, і також наші молитви, вони є дуже важливі. Дуже важливі наші молитви за таких людей, щоби Господь цю їхню жертву прийняв і також е, відповідно винагородив. Питання ще, як під час війни не втратити любов до ближнього та до своєї душі? Е, так, війна, вона створює, е, створює такі е, важкі ситуації життєві, різні важкі життєві ситуації е, родинні. І люди втрачають своє житло, втрачають близьких, е, також е, залишають свої домівки, е, рятуючись від е, обстрілів. Е, тому дуже важливим є, щоб ми були е, небайдужими до долі цих людей, щоб ми також були відкриті на те, щоб людям допомагати. Хто чим може, чи навіть якась підтримка, чисто психологічна, чи також матеріально, якщо ми можемо допомогти, чи скерувати тих людей до, чи до церкви, чи до інших місць, де вони зможуть отримати допомогу. Ця така взаємодопомога, це є також вияв нашої любові до цих людей і любові один до одного. Ми тоді не втрачаємо цієї любові. І також, коли ми виявляємо любов до інших, тоді наша душа, вона справді, е, вона також в цій любові перебуває. Е, І тоді ця любов в нашій душі не гасне, але навпаки, вона ще більше е, розгоряється. Під час війни тут питання також стоїть любові до наших ближніх, але також до наших ворогів, як ми повинні ставитися до наших ворогів. І це питання також дуже непросте. Люди, які пережили е, страхіття, жахіття цієї війни, вони е, дуже сильно е, вражені, є душевно також зранені, і не так легко є людям вибачити також ці всі жахіття. Але ми, як християни, ми, як християни, все ж таки повинні прощати найважчі Злочини ми також повинні прощати. Це не означає, що ми немов би толеруємо чи ці злочини. Ні. За кожний злочин людина також повинна відплатити. Тобто кожна людина повинна відповісти також за кожен цей злочин. Але ми все ж таки повинні, не повинні перебувати в якійсь такій непрощеній, в такій злобі, тому що через це людина втрачає власне цю любов. І Христос також нам каже, що ми прощали одні одним, щоб ми прощали також навіть е, ті неприємні моменти чи е, поведінку інших людей, е, недобру поведінку по відношенню до нас. Тому е, навіть в цей час війни, в страшний час війни, ми, як християни, не повинні втрачати е, найважливішого, найважливішої прикмети е, чи риси, чи чесноти християнської – це чеснота любові. Христос каже, по цьому пізнаю, що ви мої учні, коли ви будете любити один одного. І цю любов Він каже проявляти і до наших ближніх, але й також до наших ворогів. Ще питання, як постити під час війни? Чи послаблюється піст, чи навпаки посилюється? Е, вже сама війна, вона вносить різні обмеження і незручності, е, складні ситуації життєві для людей. Люди, багато людей голодує, не мають що їсти, е, не мають де жити. Е, тому це вже створює великий такий е, терпіння і страждання для людей. Е, щоби змінити ситуацію, щоби припинити війну, щоби знов наступив мир, ми також молимося за це. І молитва, вона має велику силу. Ми надіємося не лише на свої можливості, людські можливості, але ми також надіємося на Господа, просимо в Нього, щоб Він допоміг нам відстояти правду, нашу землю і відстояти справедливість. Але ця молитва, якщо вона буде також е, споріднена із постом, вона тоді з цією жертвою посту, коли людина свідомо також і постить, відмовляється від чогось, щоби випросити в Господа цієї благодаті, миру і свободи для нашого народу, ця молитва тоді стає набагато сильнішою. Тому важливим є і навіть під час війни поєднувати молитву із постом і просити в Господа, щоб Він підтримав, дав нам силу, щоб звільнити наші землі і щоб знову мир настав в нашій країні. Ще питання, що робити? Дітей намагалися добре виховувати, водили до церкви, але коли виросли, то не живуть як добрі християни, а до церкви й заходити не бажають. <clears throat> Та, це таке болюче питання. Не раз я також зустрічав, що батьки жалілись, що вони старались, стараються виховувати дітей, але приступає, наступає десь такий підлітковий вік, і дитина тоді чомусь вже не хоче йти до церкви, не хоче молитися. І це також така велика, велике випробування, страждання для батьків, <clears throat> що робити. Я думаю, що все ж таки дуже багато залежить від, від виховання, від е, самого малку. Якщо від раннього дитинства дитину е, вести в цьому християнському житті і в молитві, і ми ходимо до храму, виховуєте її також, як поступати, як поводитися, це має велике значення. Я думаю, що все ж таки десь батьки, можливо, в цьому ранньому віці, десь там, може, вони замало приділили увагу для християнського виховання дитини. Потім вони, може, хочуть це е, так е, насильно дитину заставити, і їй, е, ну і дитина також е, е, протиставляється цьому. І вона, е, так як вона не до кінця повністю не вихована в тій такій християнській е, духовності і житті, і вона не, чи не закорінена, можемо так сказати, вона тоді при обставинах своїх ровесників, е, бо вони ж також між собою спілкуються, е, якихось може бути насмішки також зі сторони ровесників, чому ти ходиш до церкви, навіщо тобі це? І дитина може також, підліток, не витримати цього такого пресингу однолітків і відійти, відійти від церкви.
Але я думаю, навіть в такому випадку не потрібно припиняти дитину, то духовне таке піклування про дитину. Найперше, батькам треба молитися за дитину і е, також з нею розмовляти, е, ні в якому разі не, не залишати дитину, але треба з нею розмовляти, треба дискутувати, щоб в такий спосіб також е, переконати її, переконувати. І е, ці дискусії, ці розмови, ця молитва, вони також дадуть свій наслідок. І, можливо, цей період такий якогось того протесту, е, він також пройде, і дитина назад повернеться до церкви. Ще питання, як безпомилково визначити покликання до монашого життя? Кому можна, а кому не можна йти в монастир? Так, покликання – це дуже така е, індивідуальна е, справа. Господь кличе, Він вибирає, так як ми бачимо і в Євангелії вибирає своїх учнів, так само і тепер Він звертається до юнаків і дівчат, яких е, десь в їхньому серці, е, коли вони чують цей поклик Божий, який скеровує їх для того, щоб посвятити себе на служіння Богові. Тому визначити десь збоку це не так просто є. Найперше, сама молода людина повинна в собі, якщо вона відчуває цей поклик Божий, вона, вона про це може розмовляти з батьками, радитись, питатися. От вона має такі відчуття чи такі, такі бажання, що їй робити. Також дуже важливим є порада зі своїм духівником. Тобто, якщо молода людина відчуває ці слова, чує цей поклик, вона також повинна порозмовляти зі своїм духівником. І духівник також їй допоможе е- визначити чи розпізнати, чи це є покликання, чи це не є покликання. І дуже важливим є, щоб розпізнати це покликання. Це їй е, може допомогти, і вона тоді визначить, е, що справді Господь кличе її. Тут також важливий такий момент, щоб е, навіть ставлення батьків, чи батьки, скажімо, підтримують таку думку дитини, чи вони не підтримують і скажуть їй, наприклад, не потрібно, це тобі не потрібно, це не твоє.
Тобто також дати свободу дитині, батьки, щоб дали свободу дитині, е- розпізнати цей, це своє бажання, чи воно є справді Боже, чи воно не є Боже. І, і разом в сукупності сама молода людина, батьки і духівник, е- вони, вона також може це розпізнати і побачити, що Господь її кличе до, скажімо, кличе до цього посвяти Богові. І важливо є, щоб за цим покликом Божим піти. Піти за цим покликом, і тоді Господь також, Він відкриває себе щораз більше людині, і людина щораз більше переконується, що справді Господь її кличе. Є навіть в монаших спільнотах є певний період, коли е, на початках рік чи два, коли людина, прийшовши в монастир, вона також розпізнає ще своє покликання. Чи це є справді поклик Божий, чи це, можливо, є, е, е, не є цим покликом Божим, але таке бажання якесь було, воно, можливо, якесь миттєве, а потім воно відійшло. Е, тому, я думаю, оці фактори, вони і допомагають якраз визначити це, це покликання і за ним піти. Кому можна, кому не можна йти в монастир. Ну, якихось таких, скажімо, критерій нема, кому можна, не можна. Кожна людина, яка відчуває в собі поклик і хоче йти за Христом, вона є здатна, щоб його реалізувати. От. Тільки важливо є, щоб справді відповідний е- час, тобто молода людина, я маю на увазі, щоби цей, е, цей поклик в серці, що вона почула, щоб його розпізнати і за ним піти. Ще питання на молитві. Постійно виникає бажання пошвидше помолитись і її завершити. Доводиться себе пересилювати. Чи це нормально? Справді, ми не раз е- досвідчуємо, що не хочеться стати на молитву, не хочеться піти до церкви. І <clears throat> питаємо, звідки це та таке небажання та е, неохота. Ну, сама молитва – це є Звер... Людина через молитву звертається до Бога. Вона перебуває в Його присутності. Вона чи дякує Богові, чи просить в Нього щось, прославляє Його. І, відповідно, Господь – це не є тільки якийсь такий монолог один зі сторони людини. Щира, сердечна молитва, людина також переживає оцю присутність Божої благодаті. Господь на цю молитву, наше звернення, Він також відповідає своєю благодаттю. Чи через молитву також ми отримуємо і Боже благословення, і люди також зцілення отримують, отримують також десь той внутрішній мир, внутрішню радість через молитву. Тому ворог людини, без сумніву, він робить також різні е, перешкоди, щоб людина не стала на молитву, щоб вона не отримала цієї Божої благодаті. Я думаю, що від нього приходить оця неохота, щоб не піти на молитву. Тому, якщо така е, небажання десь ви відчуваєте, думаю, варто все ж таки себе пересилити, заставити. Так, е, але я хочу все ж таки стати на молитву. І коли ми станемо на молитву, ми почнемо молитися і молимося, от тоді людина зовсім іншою виходить після цієї молитви. І вона тоді справді відчуває, що Господь через цю молитву зіслав їй свою благодать. Тому я думаю, що треба знаходити цей час на молитву, треба свої також справи регулювати, скільки часу ми приділяємо, скажімо, на працю чи на навчання, але також і знайти час на молитву. І коли ми цей час призначили, коли ми стали на молитву, Господь, ми завжди переживемо цю радість перебування з Богом. Чи також, якщо ми підемо до церкви, візьмемо участь в літургії, а ще якщо візьмемо участь в святих таїнствах, тоді людина ще глибше переживає е, цю зустріч з Богом, Його допомогою і Його підтримку в житті. Ось це всі питання, які сьогодні нам поставили е, наші вірні. Щиро дякую за ваші питання. Нехай Господь також допомагає вам е, навіть в цей нелегкий час війни вести духовне життя, християнське життя, щоб ми зростали у вірі до Господа, щоб ми надіялися на Нього, і щоб ми також навіть під час цієї війни зростали в любові і випросили в Господа Його благословення для нашого народу і мир для нашої батьківщини. Слава Ісусу Христу!